То позаду зі сторони парку.
Полотнянськ. А, дівчинка Угу.
Треба обійти будинок і зі сторони парку сходіть десь на автобус.
В сірому костюмі. Наша доходить.
Мене там немає на місці. Або там є гід, у них є ваш телефон, що зараз вас не побачить, в 11 вам передзвонить.
А це чоловіче нема. А що тут за одні? Що?
Але обійдіть.
Показує. Ну, чекай. Така що вже якихось 6 чоловік.
Ми такими темпами не йдемо, там не йдемо.
Та дойде.
Я
Ну, давайте йти. Дойдемо, зайдемо.
ще раз рахую.
Не дойдемо.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Я вон ще якийсь піднімаю, а вон ще хтось. А, то Наташа. Ти ковбаси хочеш?
Я їх не порахував.
А Вова якраз ще ці йдуть.
Ні, я їх рахував, але все одно щось мало. Раз, два, три.
А вон ще один.
Привальчик. Полонинка відкрилася. Гарний краєвид, такі скелі.
Ні, я не хочу з ним. Скоро фотографуйте. Все, ти поки ти перебереш, то треба йти.
Зараз буде підйом крутий, а десь там вже далі Несамовите. А тут прикольний напис. Краще вернутися. Але ми не будемо слухати всякі нерозумні пропозиції. Озеро Несамовите. Зараз йдемо на Гутин-Томнатик. Зараз по стежечці і от туди по хребту наліво. Посиділи коло озера і піднімаємося на хребет. Ого. А отам озеро. Тур коло останні туристи нашої групи.
2036 метрів.
Озеро Несамовите. А звідси гарний вигляд на озеро. Ми там годину сиділи тільки що. Там гомол вдалині. І всі побігли туди. Йдемо ще на Ребра і Гутин-Томнатик на два двохтисячника.
Які пропустили екскурсію. Дивися, можеш типу, далі ми дитинку
Ребра, Гутин-Томнатик. Зараз туди йдемо. Зараз всі гуськом. Проходи, проходи.
О, на самі ззаді. Там вдалині Мармарос, Піп Іван, Петрос Мармароський. А зараз ми туди йдемо.
Так, як вони ще відпочивають.
Ох, як нас багато.
На Львів щось.
О, йдемо на Бребенескул. Озеро красота. Карпатське око.
Свої ці фотографуєш.
Помахайте рукою.
Помахайте, ми ж тут були того року. А ми вперше.
Так, тобі теж треба поділишся фотографією.
Так-то. Ютуб скину, то не фотографія. І ще пару чоловік ззаді. Там Говерла, Петрос. Гора Бребенескул. Під нею озеро Бребенескул.
Вам треба було там сфоткати калабанька з озером. Дуже красива фотографія.
Там Піп Іван. Так.
Зараз покажу.
Так, відео. Ще трошки буде вершина Бребенескула. А внизу озеро. От гора Бребенескул. Чи вона там далі? Може і далі. Там Менчул. І тур на вершині видно. Там Піп Іван. Красота. Там Ребра. Говерла, Петрос. Зараз будемо спускатися і підемо ще на Ребра. Так, а ну, це ми вже вертаємося з Несамовитого. Йдемо от такою гарною доріжкою. Тече потічок маленький, зранку був більш повноводний. Зранку мочили кросовки, хто був в кросовках. А тепер йдемо. Так, вертаємося, вечірній гомол. Стою на полонині Пожежевській. Трошки на зумі. Насправді ті гори далі. А там метеостанція з біостаціонаром. Щось гудить якась машина. 8 вечора. Прийшли за шлях. 11 годин походили. 22 кілометри. Десь там наш автобус.